Привіт! Сьогодні розповімо про найцікавіші кінопрем'єри квітня в Україні. Готові? Поїхали! Такі дрібниці. Історична драма з Кілліаном Мерфі в ролі ірландського вугільника, який напередодні Різдва 1985 року стикається з темними таємницями місцевого монастиря. Виживші. Вихід у пітьму. Постапокаліптичний трилер, де батько з двома синами намагаються вижити в світі, захопленому монстрами. ФатальнийМеседж. Технотрилер про вдову, яка під час першого побачення після втрати чоловіка отримує загрозливі повідомлення через AirDrop. Як заробити на вбивстві? Французька чорна комедія про подружжя, яке випадково знаходить у машині мішок із грошима після нещасного випадку. Який фільм ви хочете подивитися першим? Пишіть у коментарях.